Тенісний прогноз. Вітаю, друзі, всіх на каналі MASTER CLASS. З понеділка, з двадцять дев'ятого вересня. Е, я дивлюсь, багато хто з дівчат вилітає з Пекіна. Далі підуть уже е, дуже потужні матчі, там одна восьма, одна четверта на наступному тижні. А які повилітали дівчата з першого, з другого кола, я дивлюсь, уже приймають участь з понеділка, е, ну, більш-менш непоганому турнірі. Звісно, навіть не п'ятсот і не двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ятої серії турнір дабл ю ті ей Тяньцзинь Сунчжоу в Китаї, тут же ж неподалік. І наша Юлія Стародубцева там буде приймати участь, починаючи з однієї шістнадцятої. І я вирішив е, трошки заглядувати в цей турнір. Зараз зрозумієте, що це того варто, тому що там є також відомі нам учасниці, спортсменки, тенісистки, на яких можна звертати увагу і навіть потрібно. І я це буду робити. Поки я два-три матчі взяв на перше коло на одну шістнадцяту на понеділок. Рано вранці стартує одна шістнадцята, а там, як уже далі піде непогано, я обіцяю, вже буду давати блоками, як ми звикли для комфорту. Будемо по парам матчі розбивати. А поки що я взяв три матчі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, за що я завжди вас е, дякую, друзі. Дякую, дякую завжди. Еала Кава. Олександра Еала, Філіппіни, Катержина Кава, Польща. Тут я беру неймовірно впевнену і достатньо швидку перемогу Еяли. Олександра виграє у полячки, і тотал при цьому буде менше двадцяти з половиною геймів. Коефіцієнт один і дев'ять. Іва Йовіч, Сполучені Штати, сімнадцятирічна е, талановита тенісистка США, буде грати з представницею Нової Зеландії Лулу Сун. Тут я беру Іва Йовіч перемога один сімдесят три. Без коментарів. Мені подобається юна американка в плані тенісу, звісно, в плані її гри.
Дуже незвичний стиль і дуже незручна суперниця вона. Я вже казав неодноразово. Ну і третій матч Стародубцева-Галфі. Галфі з Угорщини, Далма Галфі. Стародубцева наша Юля е, одразу ж в першому раунді програла на Пекіні і перейшла сюди в Тяньцзінь Сюнчжоу. Е, Стародубцева перемога. Інакше я і не розглядати не хочу цей турнір. Е, Інакше на, навіщо да, ми з вами сюди завітали, скажете, і, да, і де наші е, речі, де наші вещі чоботи, як один казав у нас, спеціаліст крупний. Е, так, е, друзі, почули. Стародубцева перемога над Делмою Галфі. Я заряджаю на Юлю один вісімсот тридцять три. Перемога Юлії Стародубцевої. Ну, я повторюсь на всякий случай. Іва Йович перемога один сімдесят три і Еяла перемога і тотал менш, менше двадцять п'ять, один і дев'ять. Дякую, що підписались, зарядили лайк і написали змістовний коментар. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність, перегляди, увагу, повагу і взагалі за те, що потратили час на перегляд цього відеопрогнозу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, до зустрічі, любі друзі, всім успіхів, вдачі, всім па-па.